Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий серіал, як "Надприродне". І поговоримо ми, ну, можна так сказати, трохи поверхносно, так як я не подивився якраз цей серіал повністю. І якщо хочете більш глибший огляд цього серіалу, то пишіть в коментарях, і я про це зніму якраз ще одну частину. І почати хочу з того, що, як трохи сказав раніше, то я не додивився його до кінця, а бачив тільки деякі серії, якраз ті, які йшов типу телевізору. І цей серіал і справді хороший, так як там багато і смішних сцен, і таких, що можна і попереживати, і даже по деяких сценах роблять і зробив вже меми. І якщо ви хочете подивитися цей серіал, то можете починати, так як він, можна так сказати, вартий того, щоб його передивитись. І якщо також хочете, щоб я ще про якийсь серіал розказав, то пишіть про це в коментарях, звісно ж. І по надприродньому я можу на даний момент сказати те, що в цьому серіалі йдеться про братів Вінчестерів, які спасають, можна так сказати, людство від всяких демонів і всього того. І від апокаліпсисів, і від всякого похожого такого. І там часто даже, як я казав, є смішні сцени разом з ними. І не тільки з ними, а ще й з іншими деякими персонажами, які там є. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку, якщо вам понравилося це відео. І також не забувайте ви про телеграм-канал, ссылка, яка буде в описі, і про коментарі, які ви можете писати під кожним відео. І всім пока.